І сьогодні ж Володимир Зеленський зустрівся із ведучими національного марафону і поділився подробицями зустрічі із союзниками. Які країни поки що не бачать Україну в НАТО? Чому згадка Зеленського про ядерну зброю породила купу вкидів та фейків?
Нормальною якісною технікою.
І чи маємо ми план "Б" на випадок, якщо план перемоги не спрацює?
Також домовились, що це є частина
Відповіді на ці запитання почули від президента. Він розповів, що триває складна робота щодо вступу України в альянс, але нині бачить скептицизм, зокрема Німеччини, в цьому питанні.
будуть, я
Зеленський вважає, ті країни, які виступають проти вступу України в НАТО, залишають маневр для спілкування з Росією. Цікаво не лише міжнародний трек, але й внутрішньоукраїнський, тема мобілізації. Зеленський роз'яснив, що вводити призов українців із 18 років поки що не збираються. Він визнав, що міжнародні партнери тиснуть в цьому питанні, але всупереч цьому зменшувати мобілізаційний вік наразі не будуть. А той, хто хоче вступити у лави ЗСУ до 25 років, може це зробити, підписавши контракт.